Вітаю, друзі! Зібравши гарний врожай полуниці цього року, ми вирішили посадити її іще на одній ділянці. Дочекавшись, коли полуниця наростить вуса, я заготовила родючу, оздоблену перегноєм землю в стаканчики. Листя на полуниці після плодоношення я не обрізаю, тому що в спеку полуничка може підгоріти. Обрізаю його по осені. Землю в стаканчиках сильно не утрамбовувала, закріпляла вуса з розеткою, зігнутою проволочкою, крючечком. Стаканчики, виставлені рядочком, проклала крапельку, а за місяць ось такий у мене посадковий матеріал. Відриваю вуса і переношу молоденькі кущики на нову ділянку. Стаканчики з полуничкою виставляю рядочком. В кожну ямку вношу дерев'яний попіл, а також обов'язково перепрілий перегній. Замість цього можна вносити гранульоване добриво, наприклад, осмокот пролежить всю зиму в землі, а навесні, коли земля прогріється до плюс шістнадцяти, воно почне віддавати спочатку азот, а потім і всі свої корисні елементи. Ну і давайте поглянемо разом, яке ж коріннячко наросло у полунички. Погляньте, просто шикарне. Перемішуємо все гарно в ямці і висаджую без поливу. Землю навколо кущика легесенько притрамбовую. Кущик не заглубляю зовсім, висаджую так, як він ріс в стаканчику. Листячко все обрізаю, залишаю самий молоденький листочок. Це потрібно для фотосинтезу, а нове листячко обов'язково наросте ще в цьому році. Нам потрібно, щоб гарно прижився молодий кущик. Після посадки прокладаю крапельний полив. Він гарно і глибоко промочить землю і не розмиє, тому висаджувала полуницю в сухий ґрунт. Ділянку з полуницею я мульчую соломою, товщина мульчі десять сантиметрів. І ось так виглядає моя полуничка через місяць. Всім гарних врожаїв, друзі!